У туристичній сфері Сергій працює недавно. Утім, об'їздивши чи не все Закарпаття, хлопець добре орієнтується в тутешній місцевості. І, здійснивши не одну екскурсію, переконує, дедалі більше людей надають перевагу саме веломандрівкам.
Сподіваємося, що наше Закарпаття включать до євроспільноти, яка пов'язана із цим чудовим видом відпочинку і подорожей. Планується саме розроблення і маршрутів, і покращення інфраструктури саме шляхів, підготовки кадрів, які мають супроводжувати велогрупи.
Тим, хто прагне здійснити подорож гірським регіоном на двохколісному, необхідно мати при собі шолом та аптечку, каже Сергій. Щодо вибору маршруту не варто хвилюватися. Місцеві гіди пропонують подорож на будь-яку відстань та різної складності. Серед популярних веломандрівок – одноденні та багатоденні. Детальна інформація про кожну із них міститься у велопосібнику.
Один із тих, які є запропоновані в цьому збірнику, це західний ланцюжок, досить цікавий маршрут, який являє собою одноденний, всього на кілька годин відпочинок з допомогою велосипеда. І починається він із контрольно-пропускного пункту ЧОП і закінчується в місті Ужгород.
Посібник для велосипедистів вийшов у рамках проекту «Інтегрована мережа велосипедних туристичних шляхів вздовж українсько-угорського кордону». В Україні подібних видань є всього 4.
І в додатку до цих маршрутів також знаходиться карта. Карта двомовна, українсько-англійська. Хочемо сказати, що зараз вийшла українськомовна версія цієї книжки, ще допідготовлюються угорський і англійський примірники. Путівник є не тільки, щоб туристи приїжджали до нас через кордон, а й побачили наше Закарпаття, природу нашу красиву і, відповідно, їздили по цим маршрутам, які ми пропонуємо.
Велопутівник Закарпаттям пропонує читачу розширену інформацію про відомі пам'ятки архітектури, медичні заклади, інформаційні центри та їх місцезнаходження. В додаток до книги вийшов буклет із правилами дорожнього руху для велосипедистів.